Цього чоловіка звати Анатолій Лозовий. Говорить, близько сорока років він займається карате, понад тридцять ділиться своїми навичками та вміннями з юними спортсменами. Що значить карате в його житті, говорить.
Так зразу і не скажеш. Мабуть, що все. Мабуть, що все. Це і професія, і якийсь спосіб життя, і, і якісь хобі. Ну, все, все разом.
Ми спитали пана Анатолія, що він намагається виховувати у своїх спортсменах.
В першу чергу це серйозне відношення до, до того заняття, яким ти займаєшся. Воно переноситься на серйозне відношення до життя і, і формує характер.
Сьогодні каратисти займались ката зі зброєю, а минулими вихідними у Черкасах відбувся двадцятий чемпіонат України з фунакоші шотокан карате. Дві срібні медалі у ката та у куміте виборов на турнірі Сергій Івченко. Говорить, останній рік був складним, але й багато чого він навчив.
С любых ситуаций можно выбраться, и независимо от ситуации, что можно тренироваться везде.
Третьою стала на турнірі у Черкасах Таїсія Фоменка. Прийшла у карате вона у шестирічному віці. Нині її стаж каратистки вимірюється вже дев'ятьма роками.
Мене батьки відвели на карате, навіщо приходити кудись в шість років, і я задоволена.
У підсумку на змаганнях у Черкасах підопічні Анатолія Лозового вибороли по дві срібні і бронзові медалі. Сім золотих медалей, три срібні та чотири бронзові нагороди вибороли вихованці клубу «Карате Стар», тренер Віталій Гутенко. Нині спортсмени Анатолія Лозового та Віталія Гутенка готуються до міжнародного турніру у Варшаві. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Суспільне новини Суми.